Ви дуже багато мені пишете, щоб я вам дала, поставила, установила оберіг на добрий урожай. Подивилася в дідових записах, тут дуже знайшла ценний заговор вам, шепоток на хороший, добрий, сильний, міцний урожай. Я зараз його прочитаю вам, ви його прослухайте. Хто поставить мені в коментарях дякую, я відповім і буде вам установлений цей оберіг на добрий урожай. Так, читаю вам. Називається «Сонячний оберіг» з дідової книги. Багацько саджайте, багацько собирайте, не три, не п'ять, не дев'ять, а в сто раз більше, посильніше, поміцніше. Цим урожаєм всіх накормите, всіх напоїте, збережете. Дождя вам вчасно в город посилаю, визиваю, поливаю. Цей сонячний оберіг для вас, на ваш город закриваю на ключі. Так було, так буде, так є. Ссылку, нік свій даю телеграма за лічною допомогою в описанні цього відео. Хай буде у вас добрий урожай, все буде добре, дорогенькі.